Тінь бездоганності. Аркхемські тумани здавалися прозорим киселем порівняно з маревом, що огортало Сільвермаут. Місто, якого не було на жодній карті Нової Англії, але куди вела покручена колія моєї пам'яті. Я прибув туди в пошуках брата. Сільвермаут зустрів мене надприродною чистотою. Вулиці, викладені білим каменем, сяяли під невидимим сонцем, жодного опалого листка, жодної тріщини на фасадах вікторіанських будинків. Але щось було не так. Геометрія дахів здавалася ледь зміщеною, наче простір тут вигинали невидимі масивні руки. Мешканці були втіленням досконалості. Їхня шкіра не мала вад, їхні рухи були плавними, як у професійних танцюристів, а очі глибокими й ясними. Проте в цих очах не було вчора. Я зустрів жінку, чиє обличчя нагадувало втрачену кохану мого друга. Вона була ідеальною копією аж до родимки на шиї. "Чи знаєте ви Томаса?" – запитав я. Вона сміхнулася, надто симетрично, надто щиро. "Я знаю лише Сільвермаут. Тут завжди було так. Тут завжди була я." Занадто пізно я зрозумів. Це місто не просто викрадало людей. Воно було гігантським організмом, чиїм травленням була реплікація. Під бруківкою я чув ритмічне гупання не серця, а механічного пульсу чогось прадавнього, що прийшло з зірок ще до того, як людство навчилося розпалювати вогонь. Воно жерло досвід, страждання і спогади, переробляючи їх на чисту, позбавлену сенсу форму. Воно прагнуло порядку, який можливий лише за повної відсутності історії. Я знайшов брата в бібліотеці. Він сидів за столом, вивчаючи порожні сувої. Його обличчя було моїм, але без зморшок від сміху, без шраму на підборідді. Він був кращою версією Едварда. "Едварде, нам треба йти." Схопив я його за плече. Він подивився на мене з ввічливою цікавістю. "Ви помилилися, я частина цього місця. Я не маю імені, бо ім'я – це кайдани минулого." Жах скував мої нутрощі. Я зрозумів: місто не вбиває, воно виправляє хаос людського буття, перетворюючи нас на застиглі пам'ятники самим собі. Я кинувся тікати. Біг крізь туман, відчуваючи, як повітря стає густішим, перетворюючись на холодну слизову масу. Я бачив, як мої власні руки стають гладкими, як зникають мозолі від пера, як з пам'яті стираються обличчя батьків, запах моря, смак дешевого віскі. Сільвермаут переписував мене. Нарешті темрява. Я прокинувся на узбіччі старої дороги. Сонце пекло немилосердно. Я подивився на свої руки, вони були бездоганними. Я підійшов до калюжі. З води на мене дивився чоловік неймовірної вроди, чиє обличчя було втіленням спокою. Я не пам'ятав, хто я. Не пам'ятав, чому я тут. Але в моїй кишені лежав щоденник. Я відкрив його, сподіваючись знайти відповіді, але сторінки були чистими. Окрім останньої. Там моїм власним почерком, який я ледь впізнав, було написано: Вітаю. Ти оригінал. Той, хто залишився в місті, лише копія, яку я створив, щоб вона страждала замість тебе. Але місто виявилося хитрішим. Воно віддало тобі красу, але забрало душу. А я той, хто пише це зараз, лише твоя пам'ять, що витікає крізь пальці. Коли ти дочитаєш це речення, я зникну. І ти нарешті станеш ідеальним. Ти станеш ніким. Я закрив блокнот. Хто такий я? Назва міста на дорожньому вказівнику здалася мені набором випадкових літер. Я сміхнувся симетрично і щиро і пішов уперед, у порожнечу свого бездоганного майбутнього.